Дай Боже, все буде добре. І як я, як в нас буде перемога, я просто, я взагалі е, дуже хочу додому, хочу до дружини. Я її дуже люблю. <laughs> Ось, дуже хочу до своєї сім'ї. Я хочу їх побачити, обійняти, побачити всіх своїх друзів.
Ждем с нетерпением.
Ні, ну я з півдня, я, в принципі, народився в Одесі. Напевно, буду вертатися до, до мирного життя назад.
Семью увидеть, к жене, детей хотел бы увидеть, конечно.
Є така, знаєте, ностальгія, мабуть, за гражданською, за гражданським життям. Тобто хочеться просто посидіти з друзями, з побратимами, порозмовляти, хто де, як був, як через що пройшов. Таке собі, знаєте.
И хотел бы в родной город вернуться, в свой, в Мариуполь. <laughs> На пляж, наверное. <laughs>
Домой поеду, мать увидеть. То это сейчас в самом приоритете.
Дитину хочу побачити. Сердечко біжить до дитини, хочеться обняти, поцьомати. І мирного життя до всіх хочеться. Хотів зустріти перемогу. Я думаю, на, ста- на старих наших кордонах.
Ну, как бы побыстрее в любом месте.
Я хочу зустріти перемогу тут, щоб ця перемога. І ще хочу, щоб сюди приїхала моя, ну, дружина, моя сім'я і це все побачила. Тут дуже гарні краї, степи, мені вони подобаються. А всі, хто хоче в Росію, підійте в Росію, беріть фаза, беріть валізку і їдьте. Там же ж дуже класно, вам же ж там дуже подобається.